Більше 300 команд з населених пунктів області виборювали право грати у фінальній частині. І ось в Новогуйвинськ на урочисте відкриття приїхали 75 команд зі всієї області змагатись за перемогу у своїх вікових групах.
Настрою ще додає те, що в особливі дні проходить цей фестиваль. Ну, традиційно він присвячений Дню перемоги, але в цьому році він проводиться напередодні свята, якого ми всі дуже чекаємо, це Євро 2012.
Третина команд – це дівчата. В минулому році на всеукраїнському футбольному фестивалі дві команди Черняхівського району, а саме Селянщинського спортивного ліцею, завоювали срібло та бронзу. І в цьому році вони були налаштовані на перемогу. Дівчата Черняхівської гімназії забрали золото, а хлопці Селянщини і Черняхова – срібло та бронзу.
В цьому турнірі «Даруємо радість дітям» від Черняхівського району бере участь 8 футбольних команд, це 4 команди дівчаток і 4 команди юнаків, які представляють Селянчинський спортивний ліцей та Черняхівську гімназію. Зрозуміло, що щорічно ми налаштовуємо своїх вихованців тільки на перемогу.
Мабуть, більшість хлопців, які грають в турнірі, прагнуть бути футболістами і пов'язують своє майбутнє зі спортом.
Це для мене радість велика. Я сюди з задоволенням приїжджаю пограти в футбол. Футбол — це для мене хобі, і я задоволений дуже ним.
Я буду далі займатися футболом.
А мрієш грати за збірну України?
Да.
Переможці у своїх вікових групах, як серед юнаків, так і дівчат, візьмуть участь у всеукраїнському футбольному фестивалі «Даруймо радість дітям».